Зараз у нас з вами літо, тому саме час приготувати ось цю смачну літню пасту з овочами. Вибирайте ті овочі, які ви більше всього любите. Тільки приготували і одразу потрібно подавати. Значить, в підсоленій водичці я відварюю пасту, в мене сьогодні, сьогодні ось така різнокольорова, до стану альденте. Головне її не переварити. І нарізаємо овочі. В мене це брокколі, перчик болгарський, натираю молоду моркву. Нарізаю томат, можна взяти помідорчики чері, все, що вам подобається. Сюди додаю часничок, молоду зелену цибульку і буду все обсмажувати. Головне, овочі також не пересмажити, тоді паста буде дуже смачна, корисна. Ну, потрібно один раз приготувати, тому що словами просто не передати, наскільки це смачно і надзвичайно корисно. І я додавала сюди вершки жирністю тридцять три відсотки. Якщо не хочеться зайвого жиру, можна їх не додавати, але це так смачно. Ось така краса у нас з вами в сковорідці. Додаю сіль, додаю соус із чорного перцю та орегано. Замість соусу можете використовувати перчик чилі або просто чорний перчик. Наливаю водичку, в якій паста готувалася. Ну, як я вже сказала, вершки. Можете додати сюди рослинні вершки, буде також дуже-дуже смачно. Додаємо сир, в мене пармезан, можна грано падано або якийсь ароматний сир. Додаю пасту, все перемішую, ще трішки додаю олівича, чорного перчика і одразу подаю. Друзі, обов'язково приготуйте, це, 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 це дуже смачно та